Брехливі російські воєнкори і решта їхньої пропагандистської наволочі розганяють всякі різні брехні щодо неякісних німецьких леопардів. Так, розуміємо, що коли тривають бої, ну немає жодної ідеальної тої чи іншої бронемашини. Так, особливо коли є влучне попадання сто, сто, зі сто п'ятдесят п'ятого, наприклад, калібру і так далі. Але як ви оцінюєте, так обережно дуже говоримо, так, тому що точаться бої, але як ви оцінюєте, як себе показала західна техніка, яка бере участь в боях з нашого боку?
Ну, зараз ще ми не можемо до кінця проводити розбір, але вже тенденції зрозумілі. І слід зазначити, що на тлі якраз того шабашу російської пропаганди, на, на тлі збереження мовчання нашим Міністерством оборони стосовно деталей тих операцій, що наразі відбуваються по всій довжині лінії фронту, але можемо побачити, що якраз західна техніка показує себе добре. І те, що, скажімо так, можна побачити з окремих повідомлень, в тому числі підтверджених відео, що більшість техніки, вони, скажімо так, що могла там, скажімо, залишитись на полі бою, переважно вона була пошкоджена на мінно-вибуховими загородженнями. Однак подальший аналіз показує, що вся техніка зберегла можливість особовому складу продовжувати подальші ведення подальших бойових дій. Крім того, вміле оперування західними зразками техніки в багатьох випадках дозволяло українським воїнам здійснювати евакуацію десанту і екіпажів підбитої техніки під вогнем противника, в тому числі завдяки вогневому прикриттю безпосередньо на полі бою, а також прикриттю за допомогою інженерних засобів маскування штатних, які є на цій техніці, зокрема постановки аерозольних загороджень. Тож, по суті справи, про переваги тої чи іншої техніки ми зможемо судити трохи пізніше, однак слід зазначити, що Все ж таки техніка, вона, яка бере участь на полі бою, її основним завданням є вражати противника і е, захищати власний особовий склад. І з цим е, ця техніка е, справляється. І тут слід відзначити, що, звісно, її треба більше, цієї якісної техніки, яка, на відміну від пострадянської техніки, е, саме е, побудована довкола людини. І якраз на реалізацію тієї концепції, які сповідують у НАТО. В першу чергу це збереження е, життя особового складу на полі бою з метою виконання е, ним завдань. Техніку можна замінювати, головне, щоб е, воїни, які її використовують, могли е, е, продовжувати ведення бойових дій, незважаючи на ті проблеми, що можуть виникати з будь-якою технікою на полі бою. Що найменше ми зараз можемо говорити, що е, от е, тих, е, скажімо так, прикладів, коли е, як палає і знищується е, техніка радянського е, зразка на полі бою навіть за допомогою примітивних засобів, ще навіть оці видумливі, вибагливі пропаганд... невибагливі, вірніше, пропагандисти з Москви не змогли придумати до сих пір.
Пане Валерію, в четвер на наступному Рамштайні будуть говорити, власне, про навчання українських пілотів, не тільки пілотів, інженерів, теж інших технічних працівників, які будуть могти навчатися обслуговувати літаки і допомагати пілотам. Отож, які, я не питаю про місця, де, власне, будуть облаштовані такі хаби, але розкажіть про те, яка площа потрібна, які умови потрібні, щоб обладнати такий, і скільки часу, зрештою, потрібно, щоб обладнати такі хаби, де будуть ремонтувати, відновлювати після польоту, оглядати ці літаки і, відповідно, де зможуть теж працювати ці інженери, техніки та, зрештою, пілоти.
Ну, наразі, скажімо так, оце засідання у форматі «Рамштайн» буде присвячено двом основним, верніше, ну так, двом основним питанням. Це, по-перше, забезпечення всім необхідним на полі бою, і якраз от в тому числі створення хабів по обслуговуванню не тільки авіаційної техніки на майбутнє, але й тієї техніки, що наразі наземно використовується Збройними силами України, це є питання на порядку денному. Стосовно розміщення от подібних хабів, в тому числі, скажімо, по базуванню там по, по, по тій же авіаційній техніці, слід зазначити, що якраз воно поєднано із питанням посилення протиповітряної протиракетної оборони, тому це питання також буде там обговорюватися в ході зустрічі в форматі «Рамштайн». І ці питання йдуть якраз паралельно. Стосовно можливості експлуатації авіаційної техніки, ми маємо розуміти, що для цього потрібно мати той же самий авіаремонтний завод, причому на території України, для того, щоб можна було обслуговувати ці літаки оперативно і підтримувати їх бойову і льотну здатність. Для цього, ну, буде, скажімо, поряд з тим, що має бути місце базування цих літаків, яке забезпечене в першу чергу протиракетною обороною, яка забезпечувала ці літаки від ураження ракетами противника. Ну, воно має також забезпечувати і проведення обслуговування поточного і ремонтів цієї техніки. Не виключаю, що подібні, скажімо так, операції можуть здійснюватися на питаннях військово-технічної допомоги. І це може також обговорюватися з, скажімо так, застосуванням на першому етапі можливості наших партнерів, які є достатньо широкими у Європі.
Пане Валерію, так, ну і відповідно ще би хотіли би вас розпитати про так звану багатоешелоновану лінію оборони ворога.
Пане Валерію.
Як ви загалом оцінюєте, як ворог, ворог підготувався і загалом з якою метою, на вашу думку, ворог підірвав греблю Каховської гідроелектростанції?
Ну, противник мав час для того, щоб підготувати лінію оборони. І, звісно, що розумів противник, що рано чи пізно йому прийдеться стикатися з масштабною контрнаступальною, верніше наступальною операцією Збройних сил України. І якраз от підрив дамби говорить те, що, про те, що це міг бути один з таких засобів, які противник планував. В першу чергу, звісно, для того, щоб відтермінувати якраз той час, коли противника буде вигнано з усієї тимчасово окупованої території України. Крім того, звісно, що ніхто не виключається, що саме підривом отаким параноїдальним вчиненням військового злочину, який визначено в міжнародних конвенціях, зокрема в Женевській, як страшніший військовий злочин. Противник хоче, хотів показати, що ми безбашені і е, можемо піти на будь-який е, крок. І от, скажімо так, е, і саме цей ефект, скоріше за все, на цей ефект вони розраховували більше за все. І, мабуть, за їхньою логікою, після такого підриву всі повинні були кинутися і домовлятися про якісь умови миру. І, зокрема, якраз на підтвердження цієї тези говорить і те, що якраз перед підривом, під час підриву активізувалися багато залеглих проросійських різних агентів, які підняли інформаційну кампанію з різноманітними мирними ініціативами. Але, звісно, що подібні речі, вони ніколи не мають стратегічного характеру, і по великому рахунку це може лише внести в корективи в плани Збройних сил України по звільненню тимчасово окупованих противником територій і відновлення міжнародно визнаних кордонів України, що вони зараз і роблять.
Дякуємо.
Слава З С У!
Дякуємо, дякуємо.